Говори ці три речі Богові щодня, і благословення супроводжуватимуть тебе весь день. Перше. Господи, я не знаю, які битви чекають мене сьогодні, але я знаю, що Ти йдеш попереду мене. Зміцни моє серце і дух, щоб я міг стояти твердо у вірі. Друге. Господи, без Тебе я ніщо. Провадь мої кроки сьогодні зранку до вечора, згідно з Твоїм досконалим планом. Третє. Господи, наповни мене Твоїм Святим Духом, захисти від зла і нагадай мені, що Ти завжди зі мною. Якщо ти віриш, що Бог благословить твій день, напиши «Амінь» і поділися цим з тією першою людиною, яку Бог кладе тобі на серце. Бог має для тебе щось важливе. Будь ласка, натисни на месенджер або напиши мені безпосередньо в особисті повідомлення. Це може змінити твоє життя.